Знайомитись ближче. Як давно ви працюєте дизайнером?
В дизайні я вже більше шести років, і за цей час це стало справою мого життя.
Ви засновниця студії Crystal. Як все почалося?
Все почалося ще з дитинства. Я мріяла створити власну студію. Коли почала працювати вже в дизайні, це стало ціллю. І е, студія нам необхідна для того, щоб брати масштабні проекти, реалізовувати їх та розширювати команду.
Скільки проєктів ви створили за цей час?
На даний момент у нас більше ста проєктів. Ми працюємо як по місту Кривому Рогу, так і дистанційно. Проекти були і в Києві, в Одесі, у Львові. Наймасштабніший наш проєкт був в Італії.
Що найбільше тобі до вподоби в роботі дизайнера?
Найбільше мені подобається, коли я надсилаю людям їхній проєкт або там чорнові варіанти проєкту, і вони присилають тобі ці вогники і сердечки. Оце те саме відчуття, коли да, клас. Особливо, якщо це ще перший варіант без правок, а вони вже у захваті. От, оце, оце класно, оце я люблю. <laughs> Оце найулюбленіший момент.
Ви часто працюєте з матеріалами Даск-Центр. Чому обираєте саме нас?
У вас великий вибір матеріалів та багато класних новинок, які є в тренді саме на сьогодні.
Що б ви порадили для тих, хто хоче оновити меблі?
Звертайтесь до дизайнерів, замовляйте проекти у професіоналів, щоб ви вже зробили ремонт раз і надовго.
Це чудова порада. Бажаємо вам нових проєктів та натхнення.
Дякую, що завітали.